Ковші на Wi-Fi, гігант від Komatsu та судилище над Caterpillar. Це новий випуск Iron News. Погнали! Bobcat повертається до коренів. Буквально. Bobcat робить виток до своїх витоків у сільському господарстві і представляє перший автономний електричний шарнірний трактор AT450X. Він має живлення від батареї та поєднує шарнірний трактор Bobcat із програмним забезпеченням Autonomy. Користувачу необхідно всього прокласти маршрут роботи через мобільний додаток, а все інше виконає трактор. AT450X може переміщатись по схилах і за допомогою спеціального навісного обладнання отримувати результати за один прохід. Оператори можуть керувати машиною також вручну. Він ідеально підходить для автономної або дистанційної роботи в компактних умовах, таких як виноградники або фруктові сади. Машина косить, оприскує, прополює, виконує транспортування продуктів і матеріалів, а також інші трудомісткі дії. Непогано. Всі виграли чи всі програли? Суддя у справі Wirtgen проти Caterpillar винес рішення на користь обох сторін. 7 років тривала боротьба між компаніями Caterpillar і Wirtgen щодо порушення патентів на їхні дорожні фрези. Суд постановив, що Caterpillar не порушив жодної претензії на патенти Wirtgen. І навпаки. Німецька компанія Wirtgen стверджує, що Caterpillar придбала дві дорожні фрези Wirtgen, розібрала їх та скопіювала. Компанія Caterpillar заперечує будь-які порушення патентів і додає власні претензії щодо порушення трьох своїх патентів. Обидві компанії вимагають відшкодування збитків, визначених судами, а також блокування будь-якого продажу, імпорту чи розповсюдження продуктів, права на яких були порушені. Та й на цьому ще не все. Компанії і далі планують судитися. Перше в історії на 100% бездротове. Компанія TerraWise заявляє, що її TerraBlade є першим бездротовим кріпленням для сортування, тобто йому не треба бути прив'язаним до одного навантажувача. Оператори можуть самостійно піднімати та опускати ліву та праву сторони та повертати лезо до плюс-мінус 25 градусів. Складні крила повертаються на 270 градусів, а регульована опорна пластина забезпечує швидку та точну роботу. Komatsu створив найбільший грейдер у світі. Новий JD 955-7 від Komatsu є найбільшим автогрейдером, щонайменше для північноамериканського ринку. Завдяки збільшенню робочої ваги на 50% в порівнянні зі своїм попередником, новинка важить 47 тонн, що дозволяє йому збільшити притискну силу та стабільність леза. Він може виконувати такі завдання, як будівництво та обслуговування транспортних доріг для парків вантажівок вагою від 100 тонн на кар'єрах і шахтах, а також на інших дорогах з твердим покриттям. Перероблені передня та задня рами допомагають витримувати силу згину та крутильні навантажування.
щоб зменшувати витрати на технічне обслуговування та збільшити довговічність. Якщо ж вам потрібна якість Komatsu, але по доступних цінах, то найкращий варіант на українському ринку – це ж, звісно, sinomach. Техніка виготовлена за ліцензією Komatsu і спеціально адаптована під наші потреби.
Бренд sinomach – це є дочірнє підприємство компанії Komatsu. Наразі ми веземо як легкі грейдери, так і середні грейдери. Ми їх замовляємо в максимальній комплектації: передній бульдозерний відвал, кондиціонер, основний відвал, само собою зрозуміло, і п'ятизубий розпушувач. Важливим показником є той факт, що клієнти приходять повторно, проходять третій, четвертий раз за технікою sinomach. Клієнти впевнені, що вони завтра її отримують належний сервіс, належне обслуговування, і всі будуть задоволені працювати максимально ефективно і надійно.
А що ж наші брутальні дівчата? У них також багато цікавого.
Всім привіт! Я залізна леді Iron News, створена штучним інтелектом. Зараз я вам розповім про дівчат зі світу будівництва та технологій. Мішель Рефельд – дівчина, від якої могло б зірвати дах, але вона не дасть. Бо Мішель професійно займається крівлею. Ви тільки подивіться, наскільки граційно вона виконує всі роботи. А ось інша красуня. Аня Зангер на дозвіллі любить зварювати і пити пиво. Зізнайтесь, з цією дівчиною у вас багато спільного. Кажуть, що найкращі друзі дівчат – це діаманти, а чоловіків – платина. Так вирішили в JCB і створили до 70-річчя компанії платинову версію екскаваторів. Звісно, він не повністю платиновий, а тільки прикрашений обмеженою серією платинових наклейок, значка та дисків платинового кольору. Усередині кабіни на килимі вишита графіка, а на сидінні і кермі нанесено бренд 70-річчя.
Ось такі новини на сьогодні. А у минулому випуску ми розповідали про Monster Truck на основі екскаватора, гарячих дівчат та 12-річного угонщика-навантажувача. Обов'язково подивіться. Ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.